Сьогодні працюємо з вами на сторінці сімдесят сьомій. Продовжуємо розглядати вірші. На минулому уроці ми детальніше розглянули вірш Андрія Малишка, називається «Дощик». Спробуємо порівняти його з іншим віршем, який написав уже Дмитро Павличко, який називається «Дядько Дощ». Давайте трохи більше дізнаємося про поета. Сторінка сімдесят сьома. Приготувалися. Дмитро Павличко. Поет, перекладач, народився у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на Івано-Франківщині. Невеличкі вірші почав писати ще в дитинстві. Не оминув своєю увагою і найменшого читача. У його творчому доробку твори написані для дітей. Поема «Казка «Золоторогий олень», «Дядько Дощ», «Де найкраще місце на землі», «Пригоди кота Мартина» та інші. Вони приваблюють читачів щирістю, красою художнього слова та глибиною думок. Багато віршів поета покладено на музику. Одну з найулюбленіших українських пісень «Два кольори» напевне знаєш і ти. Давайте пригадаємо з вами, в чому різниця між поетом та письменником. Поет пише вірші, письменник пише інші твори, оповідання, казки і так далі. Ми познайомимося не з одним твором цього поета, але трохи пізніше. Сьогодні ж читаємо вірш «Дядько Дощ». Приготувалися до слухання вірша, а потім прочитайте самостійно. Зверніть увагу на ілюстрацію. Дмитро Павличко. Дядько Дощ. Дядько Дощ стоїть над лісом. Неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом дудонить. Га-га, га-га. Одягнувся, мов на свято. Запорізький в нього шик. Тучі шапка сивувата, блискавки червоний шлик, довжелезні срібні вуса, люто вітер розвіва. І тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава. Який цікавий вірш, правда? Зупиніть відео та прочитайте його самостійно. Спробуйте зробити спочатку просто для ознайомлення, а потім прочитайте ще декілька разів, щоб попасти в інтонацію вірша. Також зберігайте потрібні паузи там, де вони потрібні. Давайте відповімо на запитання. Сторінка сімдесят восьма. Але перед цим ознайомимося із невеличким словничком після твору. Що ж таке шик, діти?
Це особлива вишуканість у манері триматися та одягатися. В даному випадку де використано слово шик? Сказано, запорізький в нього шик. Мається на увазі, що такий стиль, як у запорізького козака. Так? Довжелезні вуса, можливо, якісь шаровари, навіть на картинці це зображено. Оце і мається на увазі запорізький в нього шик, і ми одразу можемо уявити собі його образ. Що таке шлик? Це конусоподібний верх козацької шапки, що звисає вниз. Пробуємо відповісти на питання. Яким побачив дощ поет? Як ви думаєте, поет описав дрібний дощ чи зливу? І чому ви так вважаєте? Погляньте уважно. Довжелезні срібні вуса люто вітер розвиває. Люто розвиває вітер. Погляньте ще й на ілюстрацію, як там летять краплі. І ще й сказано: тремтить пшениця руса і втіка за горб трава. Тобто вітер стоїть величезний, так? Навіть сказано, тучі шапка сивувата, тучі здорові, сиві, блискавки червоний шлик. І навіть блискавка, то це сильний дощ, так. Спробуйте знайти слова, які передають звуки, барву та силу літньої зливи. Прочитайте вірш для себе іще раз. Відкриваємо зошит на сторінці сороковій. Дмитро Павличко, "Дядько Дощ". Логічно, що в нас така тема. Вам потрібно заповнити завдання до цього твору. Перше, друге завдання. Їх всього два, вони невеличкі. Перше завдання – випиши з вірша слова, які передають звуки тире. Які слова передають звуки у цьому віршику? Я думаю, всі знайшли. Так, там, де мов залізом дудонить. Звісно, га-га, га-га. Це її звуки. Далі, які барви передають з вірша слова? Барви. Тобто, які кольори ми можемо побачити у віршику? Даю підказку, але не всі слова. Ну, наприклад, сказано блискавки червоний шлик. Давайте бачите, як цікаво. Блискавки червоний. Бачите, вже червона барва знайшлася. Знайдіть і наступні. Просто виписуємо червоний. Далі, які слова передають силу літньої зливи?
А спробуйте знайти, можливо, навіть вислів у цьому віршику можна переписати. Саме сила. Так, шлик блискавки, люто розвива, втіка трава, тремтить пшениця. Так, вже дала велику підказку. Далі виписуємо друге завдання, які порівняння використовує поет у вірші, і пробуємо з вами записати. Порівняння знайти дуже легко. Їх знаходите повністю самостійно. Давайте пригадаємо, які слова допомагають знайти порівняння. Як, наче, мов, неначе і так далі. Будьте уважні. Всім дякую за урок, а домашнє завдання приготуватись до виразного читання віршика. Будемо на наступному уроці старатись порівняти вірш «Дощик» та «Дядько Дощ».